Адвент, суд і страх Божий. Роздуми до Слова Божого на другу неділю Адвента. Тими днями приходить Йоанн Хреститель, проповідуючи в юдейській пустелі і кажучи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Адже це він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі. Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його». Сам же Йоанн мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя зміїне, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть гідний плід покаяння, і навіть не думайте казати собі: ми батька маємо Авраама. Бо кажу вам, що Бог може з оцих каменюк пробудити дітей Авраамові. Адже сокира вже лежить біля коріння дерев. Тож усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний понести сандалі. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Адвент означає прихід. Період Адвента призначений для приготувань до приходу Христа Господа на землю. Однак Він прийшов до нас не тільки у вифлеємських яслах серед радісних ангельських співів. Прийде Він повторно наприкінці часів, аби судити світ.
Ми радше готуємося до того, що буде, аніж до того, що було. Варто подумати насамперед про суд Божий, який для нас є великим невідомим, аніж тільки чекати на Боже народження, яке знаємо і святкуємо щороку. Слово «суд» викликає в нас щонайменше неспокій. Можемо це усвідомити краще, якщо отримували будь-коли повістки в суд. Але чи щорічний Адвент має бути якоюсь неприємною дорогою до суду? Тим більше, що ми не знаємо, чи засідання відбудеться саме цього разу. Не раз ми чули слова «Нам не треба боятися приходу Христа». Справді, бо, як каже святий Августин, якщо ми боїмося, що прийде той, кого любимо, то ми його насправді не любимо. У любові страху немає, пише святий Йоанн. Отже, може Христос такий милосердний, що нікому нічого поганого не станеться, коли Він прийде. Але на таке оманливе почуття безкарності відповідає Євангеліє невблаганними словами Йоанна Хрестителя про Месію. Лопата вже в руці у нього, і він очистить тік свій, та збере пшеницю свою до засіків, а солому спалить вогнем невгасимим. Йоанн Хреститель звертав ці слова до фарисеїв і садукеїв. Не гадаймо, ніби то були просто обманщики. Фарисеї старалися пізнати і проголошувати підстави своєї віри, були дуже ревні, а при цьому не витягували матеріальної користі зі своєї релігійності. Завдяки цьому вони мали авторитет у суспільстві. Багато в чому вони були подібні до нас, чесних, ревних священиків, ченців, катехитів, лідерів спільнот чи католицьких журналістів. Йоанн Хреститель не шкодував для них міцного слівця, назвав їх гадючим поріддям. Так само до них пізніше звертатиметься Господь Ісус. Навіщо використовувати аж такі сильні слова? Це пояснює сам Йоанн, кажучи до них далі. Хто вас навчив утікати від грядущого гніву?
Гострі слова можуть бути вираженням турботи і любові. Йоанн Хреститель бачив, що ці найкращі сини юдейського народу обманювали себе, нібито вони сини Авраама і вже тому мають знайомство у Господа Бога. Вони не усвідомлювали, що коли настане суд Божий, вони муситимуть стати перед ним із порожніми руками. Тому він застерігав їх драматичним голосом, щоб опам'яталися і щоб не довіряли собі, своїй побожності, знанню Святого Письма, своїм заслугам, ані приналежності до Божого люду. Що ж тоді може врятувати нас від оцих двох крайнощів, від фальшивого почуття безпеки та від страху перед судом Божим? Святе Письмо дає відповідь і називає це страхом Божим. Саме цього страху Божого бракувало фарисеям. Страх Господній принципово відрізняється від страху перед судом Божим. Переляк перед засудженням – це почуття, яке в нас з'являється спонтанно, вчитися його не потрібно. А ось страху Божого вчитися треба. Що більше, він є даром Бога. Пророцтво Ісаї про Месію показує, що то він сам сповнений страху Божого і є його подателем. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрости й розуму, дух ради і кріпости, дух знання і страху Господнього. Він дихатиме страхом Господнім. Отже, страх Божий поєднаний із мудрістю. Мудрість – це практичне знання, тобто здатність розуму, який точно оцінює, що слушне, а що ні, у справах, які стосуються людини, і водночас знає, як добро втілити в учинки. Мудрість є даром Божим, що даний тим людям, які відкривають свій розум на Боже діяння. Мудрість бачить насамперед те, що Бог створив цей світ із любові, і що Він його невпинно своїм провидінням підтримує в існуванні та розвитку. Людина у центрі світу є образом Божим, тобто тим, хто своєю діяльністю може запровадити на світі Божий лад через любов. Світ є добрий і прекрасний, як творіння Боже, але ми не побачимо цієї краси та добра так довго, доки самі не будемо жити добре і красиво.
Страх Божий – це боязнь бодай чимось порушити Божий порядок світу. Це острах, щоб не забруднити нечистими думками та вчинками того образу Божого, яким ми є. Що більше, це страх за те, щоб не бути бездіяльним. Це турбота про добро, ввірене нашій відповідальності, аби воно благополучно розвивалося. Так мати лякається за своє мале дитя і раз по раз реагує страхом на кожну небезпеку. Страх Божий – це знання, яке ми впроваджуємо в життя, коли повертаємо цій землі первісну форму Божого ладу. Пророк Ісая образно представляє примирення всіх тварин на землі, починаючи з людини. Він наводить промовисті приклади пар тварин, домашніх і диких. Домашня тварина приручена, вона приязна людині, але боїться дикого звіра, який на неї полює. А дикий звір змушений полювати, аби мати що їсти. Порядок сотвореному Бог повертає через те, що дружба, яку людина вже заснувала між собою та прирученою твариною, сягає далі, так що домашня тварина починає дружити з диким звіром. А дикий звір від цього дістає благо, бо має нову, легкодоступну їжу. Зрештою, і людина заприязниться з дикими тваринами. Ця остання істина образно виражена через безпеку і гру дитини на зміїній норі. Новий Завіт доповнює цей образ, подаючи джерело цього вселенського примирення. Ним є примирення людей із Богом через Ісуса Христа. Дружба з Богом розпочинається з пробачення, вділеного грішникам, які стоять перед Богом із порожніми руками без своїх попередніх заслуг. Далі примирення з Богом є даром, яким треба ділитися. Через життя у братній спільноті церкви християни мають запроваджувати на цьому світі Божий порядок примирення шляхом взаємного прощення. Це коротко описує святий Павло у словах «Приймайте один одного, як і Христос прийняв вас у Божу славу».
Остаточне знищення зла і привернення Божого ладу здійсниться саме завдяки повторному пришестю Христа Господа на землю, а отже через суд Божий. Тому не суду Божого ми маємо лякатися, а того, щоб не опинитися по стороні зла, яке буде знищене у час його приходу. Хто мудро, творчо й активно запроваджує на світі Божий лад, той не тільки пришестя Христа не лякається, а й навіть із тугою його виглядає, бо то Він доведе до завершення все діло людського життя. Ну і що, якщо ми станемо перед Богом із порожніми руками? Все, що ми зробили доброго на землі, було Божим даром, примноженим талантом, який і так нам не належав, і ми маємо його повернути. Але не біймося, що не дістанемо винагороди. Нею буде приязнь самого Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.